Глянцева і матова — це дуже круто, але буде добре, якщо лисичок убрати всередині. Так більшість школярів щось там малюють або підписують. Таблиця множення — це добре, і зараз школярі не люблять таке щось миле, зробіть якийсь крутий дизайн, наприклад, як у Pinterest. От тоді продажі будуть дуже великими. Я, звичайно, не змушую вас робити це, але просто як школяр раджу вам як краще. Щодо лисичок, є ще варіант додати сюди розмальовку, ну раптом на якомусь уроці захотілося розписати ручку. До речі, це табличка не множення, а додавання, щоб раптом перевірити себе на математиці. Але в загальному я хотів би сказати, що у нас безліч варіантів дизайну. Зошити з природою, тваринками, архітектурою, деякі пінтересні, як ви кажете, і ми їх постійно оновлюємо і додаємо нові дизайни. Наприклад, ось це та ось це — це дві нові лінійки предметних зошитів. Тобто є ще дизайни предметних зошитів. Ми завжди враховуємо побажання школярів, адже це вам обрати, з яким зошитом піти до школи. Такий чи ось такий, наприклад, ароматний. Забігаючи наперед, хочу додати, що скоро будуть і нові дизайни зошитів. На додачу до тих, що вже є. Просто ми захотіли зробити ще одну лінійку милих зошитів, тому і назвали їх Funny Book. І, звичайно, сподіваємось, що у когось вони знайдуть відгук. Але найголовніше, що треба враховувати при виборі зошита, завжди шукайте Tetrada, бо є серед чого вибрати. В Аврорі, АТБ, Велмарті, Новусі, Варусі, в канцелярському магазині поруч з вами завжди шукайте Tetrada.